Вітаю вас, мої любі підписники і гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на важливий період, який пов'язаний із дією чорного місяця в знаку Скорпіон. Окреме є відео давно вже на моєму каналі стосовно положення чорного місяця, що він може давати, але зараз, коли він буде у з'єднанні із планетами, такими як Меркурій, який відповідає за інформацію та наше мислення, а також із Марсом, який відповідає за активність, ініціативу, а також агресію, він в своєму володінні. Геката також, або ж чорний місяць, вважається в сильному положенні в знаку Скорпіон, тож вони будуть давати нам певні події в житті, які можуть висвітлювати весь негатив, ми можемо його чітко бачити, але можемо бути і самі джерелом провокацій та маніпуляцій, які можемо створювати самі собі і в них втягувати і себе, і інших. Як пропрацювати, в якому секторі буде це з'єднання, що воно нам може дати, розберемо в деталях. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, якщо сподобається подача інформації. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Розберемо, що таке Геката або ж чорний місяць. Це тіньова сторона нашої особистості, тобто ті приховані острахи, побоювання або ж надмірності, ілюзії, які ми глибоко в своїй душі ховаємо. І ось зараз, коли планети потрапляють у знак Скорпіон, вони вже під впливом чорного місяця, але в період з'єднання вони максимально будуть спотворювати свої найкращі якості під впливом чорного місяця. Як же не потрапити в ці пастки? Справа в тому, що навіть в кожній натальній карті є чорний місяць, і це та точка, той якірець, який притягує нас в це втілення для того, щоб ми пропрацювали певні кармічні борги. І ось в період із двадцятого по двадцять дев'яте жовтня ми будемо максимально яскраво відчувати дію, оскільки чорний місяць буде у з'єднанні із Меркурієм, а також із Марсом. Найбільший пік енергій, напружених енергій, енергій провокацій, непорозумінь припадає на двадцять друге — двадцять третє жовтня. В цей період місяць також доєднується до цієї взаємодії. А місяць – це наша підсвідомість, наше відчуття безпеки, наші емоції. Тож настають темні часи, період випробувань, і потрібно бути дуже уважними.
І в тому, що ми говоримо, і в наших діях. Зараз ви будете мати чітке розуміння, хто перед вами, якщо це людина-провокатор, якщо вона робить плітки за вашою спиною або ж навпаки розказує за когось якийсь негатив, ви можете чітко побачити цей негатив саме на таких аспектах і потім зробити для себе висновки, чи варто з цією людиною далі спілкуватися. Вас, наприклад, можуть втягувати різноманітні фінансові операції, які можуть давати ілюзію щодо швидкого заробітку, але, або ж великих грошей. В цей час можуть говорити всіляку гидоту про іншу людину, а потім ви можете з'ясувати, що насправді це було не так. Тобто зараз всі оці недруги, ті, хто вам заздрить, вони будуть вилазити, як хробачки після дощу. В історії вже був випадок, коли Чорний місяць був у з'єднанні із Марсом, і оскільки Марс – це планета войовнича, агресії, ініціативи, пориву лідерства, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році були масові протести. В кожного із нас всередині є чорний місяць, власний провокатор. І саме зараз вибір за нами – обирати сторону добра чи зла. Ми будемо чітко бачити, що добре, а що погано. Зараз наша інтуїція буде дуже сильна, адже місяць йде знаком Скорпіон. І всі наші бажання, все, що ми сильно будемо хотіти, буде реалізовано. Тож варто бути і уважними із своїми бажаннями. З урахуванням орбісу дії вже зараз Меркурій йде на з'єднання із Чорним місяцем. Вже зараз ви можете відчувати певне непорозуміння. Вас можуть не розуміти інші люди. Слідкуйте самі за тим, що ви говорите. Зараз наше сприйняття інформації може бути заплутане. У період із двадцятого по двадцять шосте жовтня буде діяти аспект з'єднання Меркурія із Чорним місяцем. Точний аспект буде двадцять третього жовтня. В цей період не рекомендується ухвалювати важливі справи, підписувати важливі документи, бути дуже уважними із тим, що написано дуже дрібним шрифтом в договорах. Не варто розпочинати нові проєкти, адже можуть бути хибні кроки, а також помилки. Може бути підвищена конфліктність, ми можемо бути більш різкими у своїх висловлюваннях, надмірними. Зараз може щось накипіти, ми можемо нарешті для себе з'ясувати певну ситуацію в житті і висловитися тій людині, але ж це буде і спотворювати, і дуже сильно масштабувати чорний місяць. Також чорний місяць може впливати і на нашу об'єктивність відчуття реальності. Для когось це буде з'ясування обставин, а інші люди можуть навпаки бути заплутаними, бути в ілюзіях.
В період із двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня з'єднання буде між Марсом та Чорним місяцем. Оскільки Марс – це не просто мислення і плани, а вже і дії відповідно цим планам, то це також несприятливий період для впровадження чогось нового, створення нових проєктів. Будьте в цей період обережними, не втягуйте себе в конфліктні ситуації, не проявляйте агресію. Важливо бути обережними у поводженні із технікою, засобами зв'язку, бути уважними на дорогах, у поводженні з колючими, ріжучими предметами, вогнем. Та є в цій історії і позитивний момент, адже і Марс, і Меркурій будуть формувати аспекти удачі до Юпітера, Сатурну та Нептуну. Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, закону та порядку. Юпітер, який зараз знаходиться в знаку Рак, він посилює нашу інтуїцію, адже знаком Рак управляє місяць. Юпітер – це про авторитет, тож наші дії будуть цілеспрямованими. Ми зможемо побачити той негатив і вирішити, діяти або ні. Інтуїція буде нам підказувати, що правильно, а що ні. І якщо вас щось бентежить, краще не починати нових справ. В цей період ми чітко можемо побачити проблему за рахунок дії цього гармонійного аспекту, зробити певні висновки, і це допоможе нам пропрацювати чорний місяць, зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки того, що відбувається, і перейти на новий рівень свідомості. Наприклад, якщо людина весь цей час переїдала і зараз має зайву вагу, або ж вона не дотримувалася режиму дня і тепер збився сон, це все можна буде відслідкувати. Якщо підвищена аварійність на дорогах, значить хтось не дотримується правил, законів за Сатурном. Оскільки Марс – це планета ще й швидкості, і Меркурій також дуже швидка планета, то також слідкуйте і будьте уважними на дорогах, не лише за кермом, але і будучи будь-яким учасником дорожньо-транспортного руху. Цей час для того, щоб ми зрозуміли, що в нашому житті заважає нам рухатися вперед. В цей період буде зростати наша сила, можливість проявляти лідерські якості. Меркурій вказує на інформацію, і ми зараз можемо зрозуміти, як діяти правильно і де добро, і де зло. Головне не починати нічого нового в період з'єднання Гекати із Марсом та Меркурієм. І це ще тільки початок, ми тільки починаємо пропрацьовувати чорний місяць. Надалі, в листопаді, він буде у з'єднанні із Сонцем, а також із Венерою і повторно із Меркурієм. Аспект з'єднання чорного місяця із Меркурієм, коли він буде в ретроградному русі і коли знову вийде в прямий рух і буде втретє торкатися Гекати, у мене є окреме відео на каналі, посилання залишу в описі під цим відео.
Особливо точкою неповернення буде період двадцять другого — двадцять третього жовтня, коли до Меркурія і Марсу у з'єднанні з Чорним місяцем доєднається місяць. І це буде в період зростаючого місяця, адже двадцять першого ми зустрічаємо молодик. І Нептун, планета віри, фантазій, ілюзій, буде в ретроградному русі, тобто він зараз також в стоянні і піднімає теми віри, милосердя. Потужна конфігурація супертрин, вона важлива, вона є захисною, але оскільки це гармонійний аспект, то ми можемо не відчувати його дію в плані того, що все буде просто йти, як ішло. І головне не плисти за течією. Це аспект руйнування перешкод на вашому шляху. Тож, якщо ви бачите якусь критику по відношенню до іншої людини, і ви впевнені, ви до цього ще знаєте, що насправді її звинувачують, наприклад, в чомусь незаконно, то потрібно вийти на її захист. Максимальна потужна дія буде цієї гармонійної конфігурації із двадцять восьмого по двадцять дев'яте жовтня. Тобто в цей час вже щось назрівше буде з'ясоване через з'єднання з Чорним місяцем, а потім ви можете допомогти, допрацювати. І вже в листопаді буде легше вирішувати питання стосовно нашої інформації та спілкування. До речі, на листопад вже є окремі відео для кожного знаку зодіаку на місяць. А зараз розберемо з вами вплив з'єднання Чорного місяця із Меркурієм та Марсом для кожного знаку зодіаку. Для вас, мої любі овни, на це з'єднання буде у восьмому секторі, і це вказівка на те, що будуть підніматися теми, які стосуються кризових ризикових ситуацій в житті. Тож будьте обережними із інвестуваннями новими. Це можуть підніматися теми із спільних ресурсів фінансів з вашими партнерами, можуть бути плітки, обмани. В цей час, оскільки чорний місяць, він може викривлювати ситуацію, він може або навпаки бути зацикленим на лише справах партнера, на заробітку, або ж може давати навпаки побоювання, недовіру, небажання брати на себе лідерські якості. Може бути і побоювання за спільне майно. В цей час краще не приймати важливих рішень в вашому житті щодо підписання угод з великими корпораціями або ж створювати бізнес. В цей час і можуть бути і заплутані ситуації із податками або ж з аліментами, соціальними виплатами. Для вас, мої любі тельці, у вашому сьомому секторі буде з'єднання чорного місяця із Марсом та Меркурієм, і це вказівка на те, що можуть бути Підвищена конфліктність, загострені обставини, ви можете бути різкими у висловлюваннях, в своїх діях щодо партнерів по шлюбу або ж по бізнесу, щодо ваших клієнтів. Може бути і острах за них, зацикленість на партнері, будуть підніматися теми довіри. Вам може здаватися, що вас не цінують колеги по роботі, не цінує дружина або ж чоловік, або ж ваші клієнти вас не розуміють і, наприклад, за вашу додаткову роботу з ними вам не оплачується. Це все, що стосується будь-яких партнерських відносин з іншими людьми. Зараз може здаватися, що ви викладаєтеся на повну, а вас не цінують. Або ж можуть бути непорозуміння, можуть бути недомовленості, небажання висловити власну думку. Ви можете навпаки піти в мовчання і так і не вирішити дане питання. Тож краще перечекати цей період, поки аспекти спадуть, щоб не наговорити зайвого тим людям, які вам не байдужі. Для вас, мої любі близнюки, в шостому секторі буде з'єднання Гекати, а там Меркурія із Марсом, і це вказівки на те, що ви зараз можете бути зацикленими на темах вашого графіку дня, ваших обов'язків. Вам може здаватися, що ви взяли на себе занадто багато і вас не цінують, або ж, навпаки, може бути лінь і небажання виконувати свої обов'язки, допомагати іншим людям. Може давати провокації, наприклад, це стосується роботи і вашого колективу, можуть бути плітки, можуть бути і напружений графік роботи. В цей час Геката може давати сили діяти, але в цей період ви можете забувати про сон, про те, що потрібно відпочити або ж поїсти. Краще тримати баланс щодо відпочинку та роботи. У вас, мої любі, у вашому п'ятому секторі буде з'єднання чорного місяця із Марсом та Меркурієм, і це вказівка на те, що ви можете бути більш гострими в висловлюваннях щодо ваших коханих людей, а також діток. Ви можете бути зацикленими на тому, щоб взаємодіяти саме з ними. Можуть бути і надмірності щодо азартних ігор, або ж ви можете захопитися якоюсь темою, вашим хобі, улюбленою справою і не помічати, як плине час. Для вас, мої любі, Геката буде у з'єднанні із Меркурієм та Марсом в вашому четвертому секторі. Це вказівка на те, що зараз вам потрібно тримати баланс у своїй сім'ї. Можуть бути непорозуміння через підвищену агресію, конфліктність, непорозуміння у висловлюваннях. А в цей період ви можете бути зацикленими на родині або ж навпаки нехтувати вашими обов'язками перед сім'єю.
Для вас, мої любі діви, в третьому секторі буде з'єднання Чорного місяця та Марсу, і це вказівка на те, що і питання, які стосуються спілкування, документів, інформації, а також дій стосовно недалеких поїздок, вашій активності у співпраці із іншими людьми, особливо взаємодії з родичами, можуть бути загострені обставини. В цей період можуть бути непорозуміння, затори, поломки засобів зв'язку, наприклад, або ж на дорогах. Будьте уважними в цей час. Для вас, мої любі Терези, в другому секторі буде з'єднання Меркурія та Марсу із Чорним місяцем. І це вказівка на те, що ви можете бути зацикленими на власній самооцінці. Це може бути періодом, коли вона може бути занадто високою і підвищена амбіційність, ви можете ставити себе вище інших людей, або ж навпаки, може бути занижена самооцінка і небажання проявлятися, показувати свої таланти. В цей час ви можете бути зацикленими на темах роботи, договорів, постійного спілкування з людьми, щоб отримати винагороду. Це може бути періодом перегляду ваших ресурсів, може бути зацикленість на стані здоров'я. Важливо не втягувати себе в інтриги чорного місяця в цей період, тримати баланс між роботою, відпочинком та не зациклюватися на грошах, на матеріальному. Для вас, мої любі скорпіони, з'єднання чорного місяця із Марсом та Меркурієм буде у вашому знаку. В цей період Геката може бути у з'єднанні також із вашим Сонцем, із вашим асцендентом, або ж будь-якими планетами, які можуть знаходитися у вашому знаку. І це вказівка на те, що зараз перед вами стоїть обов'язок пропрацювати чорний місяць, його дію. Це може стосуватися і тем влади, впливу, великих ресурсів та фінансів. В цей час вам може не подобатися ваша зовнішність або ж ваші навички, таланти, те, як ви виглядаєте зовнішньо, ваш стиль. Тож важливо не зациклюватися на зовнішності. Це може давати більшу агресивність і імпульсивність у поведінці. Ви можете відштовхувати від себе інших людей. Ви можете також бути пристрасними і таємничими в цей період, будете загадкою для інших. В цей час також важливо слідкувати за тим, що ви говорите, адже до вас максимально зараз може бути притягнута увага. Для вас, мої любі стрільці, з'єднання чорного місяця та Марсу буде в дванадцятому секторі, і це може вказувати на Зацикленість на питаннях за кордону, еміграції, а також здоров'я, особливо психологічного здоров'я. В цей час можете отримувати таємну інформацію, і потрібно перевіряти, чи дійсно вона така, яка вона є насправді. Може загострюватися питання із минулого, невирішені питання. Також можуть і вилазити на поверхню острахи, або ж ті нав'язані раніше стереотипи, які у вас сиділи і не давали розвиватися. Зараз ви можете на чомусь поставити крапку і зрозуміти, що це не ваш погляд, це не ваші обов'язки, і звільнитися від цього, що не дає вам розвиватися і йти далі. Для вас, мої любі козороги, в вашому одинадцятому секторі буде з'єднання Чорного місяця разом із Марсом та Меркурієм, і це вказівка на те, що може бути зацикленість на ваших друзях, на однодумцях, ви можете бути більш різкими в висловлюваннях, або ж це може бути непорозуміння і плітки. В цей час ви можете дуже сильно бажати влади і бути першими в колективі. І це може також давати підвищену конфліктність. В цей час ви можете бути зацикленими на темах ваших планів на майбутнє. В цей час Геката може спотворювати ситуації, і вам може здаватися, що якісь плани нереалістичні. Для вас, мої любі водолії, у вашому десятому секторі буде чорний місяць разом у з'єднанні із Марсом та Меркурієм. І це вказівка на те, що ви можете бути занадто імпульсивними в діях щодо просування по кар'єрних сходах, щодо реалізації ваших амбіційних цілей. Або ж навпаки, ви можете стояти в ступорі і не розуміти, що робити далі, як розвиватися далі, хто я в цьому світі. Може бути підвищена конфліктність із керівниками, заплутаність в документах, договорах і ваших посадових обов'язках. Для вас, мої любі риби, у з'єднанні разом із Марсом, Меркурієм буде чорний місяць в вашому дев'ятому секторі. І це може вказувати на те, що ви будете відчувати потребу в підвищенні кваліфікації, в розширенні вашого кругозору. Це може бути зацикленість на виїзді за кордон, на потребі у вищій освіті, або ж ви можете бажати проявляти свій авторитет. Може бути підвищена конфліктність з іноземцями, можуть бути імпульсивні дії щодо ваших наукових проєктів. Це може бути і конфліктність при укладанні юридичних угод. Краще взагалі ніяких договорів в цей час не підписувати.
Любі мої, я вам розказала за дію чорного місяця разом із Марсом і Меркурієм, проте не забувайте про гармонійний аспект супертрин, який допоможе нам висвітлити ці теми, які нас бентежать, і зробити правильний вибір. Головне – вірити в себе, проявляти щедрість, допомогу іншим людям і діяти за законами, законами людськими і законами Всесвіту. Зараз розберемо, як саме можуть впливати аспект з'єднання чорного місяця із Меркурієм та Марсом. Щодо з'єднання чорного місяця із місяцем, це вказівка на те, що може бути надмірність в емоціях, може бути меркантильність підвищена, капризність, підвищена емоційність і емоційні гойдалки, коли ми можемо від сміху переходити до сліз і навпаки. Хтось може бути надмірним в прояві своїх батьківських прав, тобто може бути надмірна опіка над дітьми. Навіть ви можете опікуватися іншими людьми, які поряд з вами, бути для них як мама або ж тато. Або ж інші можуть навпаки самі впадати в дитинство і бути більш інфантильними і уникати будь-якої відповідальності, самі потребувати великої підтримки та турботи щодо них. В когось може бути інший полюс прояву чорного місяця, це вказівка на те, що людина може бути з подавленими, пригніченими емоціями. Людині в цей час може бути складно знайти спокій та комфортне місце. Така людина дійсно може хотіти допомогти іншим, але в неї не вистачає на це сил та власних ресурсів. Щодо взаємодії чорного місяця із Меркурієм, в цей період може бути бажання дуже багато говорити, говорити зайвого, може втягувати в плітки, пусті балачки. Люди можуть в цей час бажати доказувати щось іншим людям, доказувати свою правоту. Ви можете зараз бачити, як люди дуже насичені різноманітною інформацією. Це постійний інформаційний потік. Потік може бути негативний, тож краще на цей період е, тримати баланс, читати лише ті новини, які безпосередньо вас можуть торкатися, щоб не втягувати себе в негатив. В цей період може дуже сильно хотітися пізнати щось нове, навчатися, але в результаті людина може залишити той курс або ж ту інформацію, яку почала вивчати, не довести до кінця. Хтось в цей період може бути втягнутий в конфлікти, але людина не зможе впоратися з емоціями, і це може негативно впливати в тому плані, що людина не здатна відстояти власну точку зору. Не сваріть цей період діток, адже бажання вчитися, коли Меркурій як планета мислення та інформації, навчання, буде у з'єднанні з чорним місяцем.
В цей час може бути непорозуміння взагалі з вчителем або ж нерозуміння інформації від слова взагалі. Людина в цей період може бути замкнена як для нової інформації, так і для нових знайомств. І лише якщо це буде внутрішня мотивація, якщо дитині пояснити, що це потрібно їй, що це за правилами, що вона стане сильнішою, це посилить її внутрішній стрижень за Сатурном. Юпітер допоможе розширити її знання, дасть подальшому розширення її авторитету. Тільки тоді можна буде пропрацювати цей аспект, але все ж таки, оскільки і місяць, який символізує діток, і Меркурій, який символізує знання, можуть бути зараз дуже важким випробуванням для дітей. Щодо з'єднання Чорного місяця із Марсом, то оскільки Марс – це планета рішучості, то зараз хтось може захотіти дуже багато активностей і в занятті спортом, причому надмірно, без відпочинку і з надмірними навантаженнями. Зростатиме агресивність, нетерпіння. Людина може сама провокувати напруження обставин в своєму житті, але в них же і потрапляти першою. В цей період можуть бути і люди, які будуть сильно бажати командувати іншими, нав'язувати свою силу волі, свою думку. В пасивному своєму полюсі чорний місяць може давати навпаки пасивність. Для когось може бути острах екстремальних ситуацій, може бути і острах різноманітних нападів, і це також може спровокувати агресію з ціллю самозахисту. Я вам бажаю успішно пройти цей період, і нехай чорний місяць він нарешті дасть вам ясність, що в вашому житті не так, що не дає вам просуватися далі, і ви будете мати мудрість вчинити правильно, не втягуючи себе в конфлікти і реалізувати задумане. Дякую всім за увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.